Пане Сергію, ну а якщо повернутися до якраз поля бою, яка там ситуація зараз у Соледарі, тому що росіяни вкотре заявляють, що вони близькі до захоплення міста. Що зараз відбувається, бо доводиться чути і ну, читати про те, що там місцями бої відбуваються на відстані тридцять метрів штурмових загонів.
Так, це абсолютно правда. Там відбуваються жорстокі такі бої, кровопролитні. сто шість обстрілів на цьому напрямку здійснив ворог за добу, двадцять два бойових зіткнення відбулося. Безпосередньо вживаються заходи для того, щоб ворог не міг просунутися далі. По ньому наносяться системні удари з нашої сторони. Вчора були віддані командувачем фронтом команди, командирам, які безпосередньо виконують умови в умовах бойових дій там, в Соледарі. Були видані, виділені додаткові сили і засоби для цього. І робиться все, щоб покращити там оперативну обстановку. Це Соледар на постійному контролі. І я думаю, що спільними зусиллями там вдасться стабілізувати обстановку.
А як морозна погода впливає на ведення бойових дій?
Ну, морозна погода, якщо вона так продовжиться, звичайно, вона тоді уможливить використання е, важкої техніки типу танків, Б М П, Б Т Ерів. Відтак будуть можливі контрнаступальні, контрнаступальні дії, і тут яка сторона краще підготується, яка підготує свою техніку до зимового етапу експлуатації, підготує особовий склад, розробить кращі плани тактичні, той буде мати перевагу.
Ну, ми